Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, вечір, програма «Вечір». Я Олексій Ляшенко. І почнемо, знаєте з чого? А почнемо з того, що я хочу подякувати всім, хто допомагає, всім, хто донатить. Спонсорам величезна подяка за підтримку каналу, тим, хто донатить на підтримку каналу, тим, хто донатить для спальників, по спальникам. Я ж вже казав, що там затримка трошки, ми вже одну партію проплатили, ми вже скоро будемо готові ще за одну. Ну нічого, там немає блискавок. Закінчились блискавки, замовили щось там у їхніх поставщиків, да? Постачальників. Але ось, завтра, післязавтра вже вони будуть відсилати, начебто сьогодні приходять, чи завтра з утра. Ну, все нормально. Ну, трохи ми затримались, хоча хлопці дуже сподобались спальники, дуже їм, ну, дякували мені, дякували там Євгену, я дякую вам, друзі. Ми робимо велику справу. Ми робимо велику справу разом. Так от, велика подяка Сокольчук Олені, Килєвому Володимиру, Велікову Георгію на Монобанк задонатив, Шатель Наталії, Назаренка Марії, Бондаренка Любові. Величезна вам подяка за довіру, особливо за довіру. Да, ось довго не можемо взяти, а ви вірите, довіряєте, ми довіряємо один одному. Дякую, ми з вами давно, ми нікуди не діваємося, ми тут, ми в Україні, ми не виїжджаємо, як он в Верховній Раді зареєстрований законопроект, згідно якого можуть дозволити всім чоловікам виїжджати за кордон, але є нюансик, за гроші. У кого є гроші, ті можуть виїхати, у кого нема, ну це ж уже було, ми ж уже про це розмовляли. Ну ми ж про це розмовляли, розумієте? Це якийсь там Мазрашу депутат, він вже задрав просто цей депутат, це вже друге він подає. Навіщо це? Навіщо Верховна Рада плює на людей, плює на простих людей? У кого є, ну вже кого є гроші, ті всі виїхали. Вони купили собі справки, да, довідки, вони просто дали гроші на прикордонних при перетині кордону. Вони просто все купили, заплатили і виїхали. Кого ви ще хочете? Ще хочете драти гроші, ще хочете видирати, ну ще знайдете. І вони хочуть протиставити. У тебе гроші є? Їжджай! А у тебе нема? Подихай в окопі, да? Ну так не можна. Не подихають вони, не помирають. Хлопці захищають державу. А ці покидьки хочуть виїжджати за гроші. У мене нема. Я коли хвилююсь, у мене іноді щось зі мною трапляється. Так не можна.
За рішенням органу державної влади про офіційне відрядження за кордон. Друзі, да у кого будуть гроші, то і там, і там закине і буде офіційне відрядження. І все. І все. Далі, за документом, що засвідчує факт навчання. Яке навчання? Навчатись в окопи, навчатися в танк, навчатися в БМП, отуди навчатися, на полігони. У мене товариш зараз на полігоні. На полігони навчатися. Тут працювати, тут навчатися, в державі навчатися, а не там. Це буде, ну, ви розумієте, що буде? З письмовим погодженням на виїзд за кордон від ТЦК. Слухайте, у нас всі ТЦК, це воєнкомати. Вони всі визнані корупційними. І ми знову кажемо, дасте довідку, ми їх відпустимо. Слухайте, у нас що? Оте це депутата, це якого обрали люди? А то Верховна Рада, яку обрали люди? Якщо це приймуть, і президент підпише, я не знаю, що робити. От дійсно, я потім не знаю, що робити. Йдемо далі. Це була погана новина. Ми будемо чередувати. Погана, хороша, погана, хороша, погана, хороша. Хороша новина. Хороша. Сьогодні була апеляція адвокатів Коломойського Ігоря Валерійовича, щоб йому замінили запобіжний захід з СІЗО на нічний домашній арешт. Не повністю домашній, а на нічний. Слушайте, вони хаміють повністю всі. Ну, всі починають хаміти. Всі. Чому так? Я не розберу чому. Просто хамство, повне хамство. І знову приїхали Алла Мазур, депутат від фракції «Слуга народу» Сергій Демченко та рабін Дніпропетровської області Шмуель Камінецький взяти його на поруки. Ну не взяли, ну не дали. Захід продовжили, він буде сидіти, але делегація дуже, дуже пореділа, дуже пореділа делегація. Де Наталка Мосейчук, де Циганик, де Ткаченко, де Дубінський? Нікого нема. На наступне засідання залишиться ще один чи дві людини. Ну, ви знаєте, я не буду сперечатись ні з ким, щоб не писали, щоб не казали. Мені навіть дзвонили, та ти не розумієш, Коломойський найкращий з олігархів. Я це як чую, в мене все, череп розкалується. Самий кращий з олігархів. Я пам'ятаю фільм, де було сказано, вор должен сидеть в тюрмі. Все. Або все.
Будь ти хоч трижды героєм Советского Союзу, будь ти хоч 5 раз героєм України, будь ти хоч хто. Але якщо ти вкрав, якщо ти ворюга, якщо ти злочинець, а олігархи у нас апріорі для мене всі злочинці, там нема чесних людей, апріорі для мене практично всі або замовники вбивств, або самі вбивці. Тому Коломойський повинен сидіти в тюрмі. Все. Йдемо далі. Далі знову така новина не дуже. Польська опозиція висунула Дональда Туска на посаду прем'єра. Ну, там починається те саме, що у нас робить Порошенко, зараз там почне робити Дональд Туск. Є нюансик тут знову. Право висувати кандидатуру прем'єра має тільки президент. Це Дуда, Анджей Дуда, якому її пропонує коаліція. Коаліція не створена. Коаліції ще нема. Розумієте? А вже кудись висовують на посаду прем'єра Дона Туска. Кому висовують, що висовують, пишуть, кричать. Ну це як Порошенко. Ай, там, я кувалду, я буржуйку, я торти привіз на фронт. Може собі ото солодким одне місце ж помазав би, щоб воно... Там є у нього багато лизальчиків, щоб їм хоч не так гірко було його місце це лизати. Розумієте? Я не знаю, що буде робити Дуда, як це буде. Я вважаю, що Дуда все-таки доручить, а він це повністю має право, доручить комусь формувати коаліцію. Коаліція, скоріше за все, там Дудина не буде сформована, тому що вони то зайняли перше місце, але далі три партії, вони не є прихильниками Дуди, вони є опозиційні. Скоріше за все, того, кого він назначить, не сформує коаліцію, тоді він назначить формувати коаліцію, да, можливо, Туска, можливо, ще когось, або просто сформувати коаліцію від опозиції. І тоді він буде висовувати Туска того. Ну, скоріше за все, Туск буде. Це буде протистояння, величезне протистояння в Польщі. Туск – це величезний друг, товариш і брат Российской Федерации и Владимира Владимировича Путина. Так що дивіться, а також он друг, товариш і брат Петра Алексеевича Порошенка. Ну от, давайте судити самі. Втрачаємо ми Польщу чи не втрачаємо? Я думаю, потихеньку ми її втрачаємо. При Туску були скандали про Волинь і так далі, і так далі.
Так що так, друзі. Так, друзі, це поганенька новина. Далі новина, я не знаю, це не перевірено, але воно гуляє по інтернету. Ну, давайте хоч понасолоджуємося. Так, не так, давайте хоч трошки понасолоджуємося. Начебто у Шарія в Іспанії є чи вілла, чи дім, і минулої ночі її добрі іспанці закидали коктейлями Молота, і там був пожар, потушили, пожежа була, потушили. Ну, не знаю. Ну, мені приємно, навіть якщо це і не до кінця правда, мені це приємно. А ось ще цікава новина, ну дуже цікава новина. Просто в країні терористів, да, з якою ми зараз воюємо, там просто маразм. Хоча і у нас, у деяких людей, такий же маразм. Знаєте, що вони заявили? Вони ж розбили нову пошту в Харкові, там загинули люди, там щось страшне, термінал, там люди відсилали посилки. Це, ну вони просто знущаються над людьми, вони просто ненавидять людей, вони все роблять для того, щоб людям було погано. Все роблять для того, Росія все робить для того, щоб людям було погано. І повірте мені, не тільки в Україні. Скрізь, де вони з'являються, вони роблять, щоб людям жилось погано. Тому що вони живуть погано. І вони не можуть переварювати, коли іншим живеться краще. Так ось, що вони сказали у Скабєєвої? Що в грузовиках новой почты были спрятаны иностранные БМП. Дайте мені, дайте я застрелюсь. Нахрена, скажіть мені, навіщо в грузовики нової почти ми будемо ховати якісь БМП? У нас БМП їдуть по дорогам. У нас БМП не ховаються, ні іностранні, ні наші, ніякі. Вони їдуть там, де їм потрібно їздити. І вони не ховаються ні в яких грузовиках, ні нової почти, ні старої почти, ні зеленої почти, ні білої почти. Слушайте, вони дійсно дебіли, да? Или... Ні, вони не дебіли. Дебіли ті, хто їх слухає. От просто дебіли ті, хто їх слухає і хто їм вірить. Ну, це правда. Ну, і я ще хочу зачитати, як вже ввійшло, бачите, в традицію в вечірніх випусках я хоч одну читаю, один коментар або одне питання читаю, відповідаю. Дивіться, був коментар, от Олена Бойко, вона не скривається, вона написала на той коментар на весілля, на ті, і що там, і як. Ось вона написала. Давайте спокійно подумаємо, як правильно написано. Ви все вірно сказали, це вона пише в мій адрес. Ми критикуємо артистів. І є за що, і правда, далі. А знаєте, як раділи гості на весіллі, де розкидали долари? Не знаю.
Але уявляю. А як раділи кондитери, яким замовили шикарний торт? Це ж гроші получать. А як раділи працівники ресторану? Це ж яка премія їм випала? Ніхто не відмовився прийти на весілля. Ніхто не відмовився надати зал. Ніхто не відмовився вести весілля. Ніхто не відмовився розважати гостей, готувати, обслуговувати. Вони робили свою роботу. За якусь ціну. І далі трихточі і пише, а якою ціною ця їхня робота? Для чого? І за які гроші? Де ці гроші взяли ті люди, що робили це весілля? Це ставлення, далі пише Олена Бойко, кожного до подій в країні. Але легше звинуватити когось, ніж проаналізувати свої дії. Я просто аплодую. Да, тут нема такого гострого, але коли я кажу, що ми всі причетні до корупції, ми всі причетні до крадіїв, ми всі причетні до всього бардака, що відбувається у нас у державі, до крадіжки гуманітарної, да до всього. Мені починають накидати, ох і накидати. Але ж це ми. Ми українці, ми в цьому живемо, ми цим користуємося, ми це робимо, ми в цій системі. І ми хочемо, щоб весіль таких не було, да? Щоб не було тортів за 100 тисяч, не кидали долари, да, там, не було таких хапуг прокурорів, але торт нам замовляли, щоб ми заробили гроші. Але їду нам замовляли, щоб ми заробили гроші, да? Але щоб і долари кидали, щоб могли пособирати. Ну як це поєднується, друзі? Я ось, чесно, я не нервую, я просто намагаюся зрозуміти, як це ми поєднуємо. Я вам дякую, друзі. Дякую, що ми разом. Ще раз дякую за вашу допомогу. Ще раз дякую вам за те, що що б там не було, а Україну нам треба відстоювати. Україну нам треба захищати. І нашим хлопцям, дівчатам, захисникам треба допомагати. А нам треба працювати тут. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.